Були колись в Сокирянах мощені тротуари. Бачите, каменем дикарем, рубленим пісковиком. Вони вимощені. І це вони вимощені не зараз, це вони вимощені дуже давно. От таке воно. Все місто було, добувало камінь пісковик і цей. І вимощувало по можливості собі тротуари, дорожки, дороги.
Там на небі високо, за хмарами.
Такий огляд по бруківці. От бруківка в Сокирянах, яка була, і от вона йде куском таким, да, дика. Вона залишилася, а асфальт, он, подивіться, який. Асфальт зник.